Ви знаєте, ось це все, що відбувається зараз в світі, це саме через те, що ми впустили в своє життя диявола. Так як в світі є світло і темрява, якщо ми не слідуємо за світлом, то ми знаходимося в темряві. Так само в світі є Бог і є диявол. Якщо ми не слідуємо за Богом, то в наше життя приходить диявол і приносить за собою прокляття, біди, війни, хвороби, насильство, терор і купу-купу решта біди. Будь-яку біду і будь-яке прокляття, війну може зупинити лише Бог. Він всемогутній. Він може зупинити будь-яку біду. Але нам потрібно для цього покаяння і звернутися до нього. А коли ми до нього звертаємось? Тільки тоді, коли нам щось від Бога потрібно. І на тому все. Коли в нас стається якась біда, ми кажемо: Боже, поможи. Коли в нас стається якесь горе, ми кажемо: Боже, поможи. А так просто, кожного дня стати, подякувати Богові. Боже, дякую, що я живий і здоровий, такий нелегкий час, а я живий і здоровий, ти мене бережеш. Ми не, не робимо цього. Ми не слідуємо за Богом. Саме тому в нашому житті керує диявол. Тому потрібне щире покаяння, призвати Бога в своє життя і слідувати за Богом. Тоді дияволу не буде місця в нашому житті. І Бог позбавить нас від всяких бід.